Добрий день, шановні пані та панове. Розглянемо сьогодні Touchscreen Control Panel або тачскріновський пульт центрального керування для приточно-витяжних систем від Cooper Hunter серії K D C та K два. На ваших екранах зараз зовнішній вигляд коробки, в якій поставляється дана модель центрального пульта, його моделька, так, та його зовнішній вигляд. Розглянемо схему підключення центрального контролера або центрального пульта для приточно-витяжних вентиляційних установок від Cooper Hunter. Зараз на вашому екрані е, схема підключення. По факту ми зараз зібрали якраз три установки, дві живі установки та одна імітація установки, тому що тут тільки плата без е, жодних елементів, без вентиляторів, датчиків температури і таке інше. Прошу звернути увагу на те, як саме необхідно підключати даний пульт. Ось. Також А Б це лінія зв'язку, у нас слаботочна, тому краще за все використовувати кабель типу вита пара з екраном. Це може бути е, двохжильний кабель з екраном або звичайна вита пара, яка використовується для прокладання мережі інтернет. Ось, як бачимо, сам пульт бере живлення з установки, тому на пульт необхідно чотири проводи, в той час як е, підключення між установками виконується тільки трьома жилами кабелю. Зараз на ваших екранах плата від приточно-витяжної вентиляційної установки типу К два. Як бачимо, за, за допомогою цієї плати ми емулюємо установку, тобто відсутні датчики температури та відсутні вентилятори. Крупним планом підключення. Як бачимо, клеми прописані А дванадцять вольт зліва направо, дванадцять вольт А, Б та G N D. Це є С Н дванадцять роз'єм. Червоний використовується в якості G N D. Будьте уважні при підключенні. Установка, середня установка. Те ж саме С Н дванадцять роз'єм. Так, як бачимо, дванадцять вольт клема не використовується, використовується тільки А Б для зв'язку та джі ен ді для екрану. Рекомендую завжди слаботочку кидати з екраном. На ваших екранах пульти від вентиляційних установок. Зліва у нас пульт тачскріновський, моделька ел аш десять сімсот п'ять. Функціонал його повторює стандартний функціонал, який є у пульта, котрим комплектується вентиляційна установка. Як бачимо, зараз до цього пульта підключено емуляцію вентиляційної установки, тобто тільки плата вентиляційної установки. Тому у нас плата б'є, е, певні помилки, а саме помилки по датчикам температури. Для того, щоб, е, центральний пульт працював коректно, необхідно зробити налаштування вентиляційних систем. А саме, кожна вентиляційна система має мати індивідуальний номер в мережі Modbus. Для цього необхідно зайти в сервісне меню. Щоб зайти в сервісне меню, необхідно натиснути Mode і, утримуючи кнопку Mode, е, порахувати до п'яти до шести, тобто п'ять-шість секунд тримати натиснену у виключеному режимі. У нас з'явиться, зазвичай тут з'являється два нуля, кнопочкою Set ми змінюємо, е, параметр. Нам потрібен восьмий параметр. Восьмий параметр. Для того, щоб змінити значення параметру, натискаємо кнопку Mode, параметр починає моргати. Ми його можемо зробити, наприклад, шість. Далі ми натискаємо кнопочку Set. Параметр перестав моргати. Так, якщо є необхідність, змінюємо інші параметри. І коли закінчили налаштування, натискаємо кнопку Exit. Якщо ви все зробили правильно, зміни в налаштуваннях вступають в силу негайно. Тепер розглянемо центральний пульт. Як бачимо, у нас є агрегат, підписано номер один. Агрегат номер два в нас немає в системі. Агрегат номер три – це плата просто. Як бачимо, показує мінус тридцять дев'ять, тому що немає датчиків температури. Агрегата номер чотири немає в системі. Агрегат номер п'ять був в системі, але ми тільки що з вами змінили йому адресу на номер шість. Отже, ось наш агрегат номер шість. Як бачимо, всі три агрегата центральний пульт бачить з ходу. Далі спробуємо змінити налаштування.
кожної системи окремо. Наприклад, ми хочемо збільшити оберти вентилятора, встановлюємо бажані оберти. Ось тільки що було send, це відправка команди з установкою тих параметрів, які ви встановили на пульті. Наприклад, якщо ми хочемо змінити е, витяжні вентилятори, швидкість витяжного вентилятора, ми натискаємо кнопочку Mode, кнопками вверх-вниз вибираємо потрібну швидкість, пульт відправив. Е, індикатор, котрий показує, що ми можемо встановити бажану температуру припливного повітря. Тобто так само кнопками вверх-вниз ми встановлюємо бажану температуру і чекаємо, пішла команда на відповідну вентиляційну установку. Якщо нам треба цю вентиляційну установку вимкнути, ми просто натискаємо і все, вентиляційна установка вимикається. Після того, як була відправлена команда на відповідну вентиляційну установку. Кнопкою Set ми міняємо вентиляційні установки. Так. Це в нас наша несправна вентиляційна установка. І ще одна вентиляційна установка. Команда пішла, значить, вони зараз всі будуть вимкнені. Отут не дочекалися команди. Оп, пішла команда, все. Вентиляційна установка вимкнулась. Можливо, вам було чути характерні клац-клац. Це вимкнулись реле. Ну і включилась реле аварійна, котра показує, що є аварія на вентиляційній установці. Отож, бо ми маємо можливість збирати у групи вентиляційні установки K D C K два модельного ряду і керувати ними за допомогою одного центрального пульта. На один центральний пульт можна поставити, повісити не більше шістнадцяти вентиляційних установок. Дякую за увагу!